Всім привіт, друзі! Хочу показати такого простенького мисливця в шкіряних піхвах, вільний підвіс, ніж на подарунок. Сталь на клинку тут Х12МФ, ручний сатин, больстер латунь, проставочки G10 і нержавійка. На руків'ї кап клена, нестабілізований, оброблений маслом і заполірований. Коротенько по параметрам. Значить, довжина клинка 130, ширина 30, 3 мм. Як я вже сказав, ніж досить простенький, форма руків'я, на мою думку, зручна. Такий універсальний ніж і в хазяйстві пригодиться, на природі, і на полюванні, в кого воно на сьогоднішній день відкрите. Піхви мого виробництва, як завжди, шкіра рослинного дублення 4 мм, фарбовані, вільний підвіс. Ніж загострений. Чесно кажучи, фініш вже не пам'ятаю, здається, чи 2014, чи 1410.